Друзі, всім привіт! Компанія Автопарк на зв'язку. Класне, чудове нове надходження. Це ось такий Volkswagen Tiguan дві тисячі двадцять першого року. Автомобіль в класному, шикарному зеленому кольорі, пригнаний з Америки. Е, я б сказав би, з, мілім... з мінімальними, мінімалістичними пошкодженнями по передній частині. Там не було лише бампера, фар і, в принципі, все. Це у нас повний привід, е, комплектація S E, два літра турбобензин в ідеальному стані, сімдесят три тисячі пробігу. Салончик у нас в ідеальному стані, шкіряний, обдув задніх пасажирів у нас присутній, зарядочка також на них є, панорама присутня, безключовий доступ, задня камера, склопідіймачі у нас вкруг, електрорегулювання водійського сидіння, мультикермо, автосвітло, автодощ. Панелька у нас виглядає ось так, бездротовий CarPlay, велика мультимедіа, Android Auto і тому подібне. Вибір режиму руху, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь. Тому, в принципі, друзі, кого цікавить даний автомобіль, чекаємо на вас. Місто Київ, Сумська два А. Автомобіль можна переглянути в будь-який день та будь-яку годину з дев'ятої по двадцяту вечора. Чекаємо на вас. До зустрічі!